Вправа 912. Обчисліть. Ну що ж, почнемо. Дивимося. У першому завданні у нас 714, що ділиться на 7, мінус 100 у шостій степені. Ну що ж, давайте запишемо, що це дорівнює. 714, що ділиться на 7. Ми можемо це записати як 700 плюс 14, що ділиться на 7. То записуємо в дужках 700 плюс 14, що ділиться на 7, і мінус 100 у шостій степені. Це дорівнює. Розкриваємо тоді дужки всередині, то ми бачимо, що буде тоді 700, що ділиться на 7, так, плюс 14, що ділиться на 7, і мінус 100. І все це в шостій степені. І це дорівнює. Переносимо. Тепер у дужках тоді 700, що ділиться на 7, це буде 100. Буде далі плюс. 14, що ділиться на 7, це буде 2. І мінус 100. І все це в шостій степені. Це дорівнює. Ну що ж, 100 мінус 100 це буде 0, а 0 плюс 2 це буде 2. Тобто записуємо, що це буде 2 в шостій степені. Ну і що означає 2 в шостій степені? Це 2, що множиться саме на себе 6 разів. Давайте так і запишемо. Це 2, що множиться на 2, що множиться на 2, що множиться на 2, і ще раз на 2. І це дорівнює. Ну що ж, тоді давайте перемножимо. 2 на 2 – це 4, 2 на 2 знову 4, і знову 2 на 2 – це 4. І це дорівнює. Ну що ж, 4 на 4 – це 16, що множиться на 4, це дорівнює. Ну, можна 10 помножити на 4 плюс 6 на 4, без проблем. Можна і так записати, що це 16, що множиться на 2 і на 2. І це дорівнює. 16, що множиться на 2, це 32. Що множиться на 2, це дорівнює 64. Є. Тобто виходить, що значення виразу у нас 64. Це в першому виразі. В другому виразі дивимося. 963, що ділиться на 9, мінус 618, що ділиться на 6 у третій степені. Аналогічно запишемо 963 як 900 плюс 63, а 618 як 600 плюс 18. То записуємо, що це дорівнює. Отже, в дужках то записуємо 900, тоді плюс 63, Так, це треба поділити на 9. Чому ми так розклали? Тому що обидва ці доданки у нас на 9 поділяться. Так, відняти. Далі 618 ми запишемо як 600 плюс 18. Обидва ці доданки поділяться на 6. Так, і тоді підносимо це до третьої степені. І це дорівнює. Давайте я перенесу. Отже, розкриваємо тоді ті дужки, що всередині, то буде тоді 900, якщо розкрити дужки, що ділиться на 9, плюс 63, що ділиться на 9, мінус. Тепер я запишу все це в дужках, бо ми маємо це відняти. То у дужках тоді буде 600, що ділиться на 6, так, плюс 18, що ділиться на 6. Так, і ще одні дужки закриваємо і піднести до третьої степені або в кубі. Добре, ну а тепер давайте обчислювати. У дужках тоді буде 900 поділити на 9, це буде 100. То ми пишемо у дужках тоді буде 100. Далі 63, що ділиться на 9, це буде 7. То буде 100 плюс 7. І відняти. Так, а у дужках 600, що ділиться на 6, це буде 100. Далі додати 18, що ділиться на 6, це буде 3. То плюс 3 пишемо. Так, і підносимо це до третьої степені. І це дорівнює. Ну що ж, у дужках тоді буде 100 плюс 7, це буде 107. Відняти. А 100 плюс 3, це буде 103. І все це до третьої степені. І це дорівнює. 107 мінус 103, це буде 4 цілих, або просто 4 у третій степені. І це дорівнює. Ну що ж, 4 в третій степені. Ось ми вже рахували. Давайте ми можемо записати, що це 4, що множиться на 4 і множиться на 4, і це дорівнює. 4 на 4 – це 16, що множиться на 4, і це дорівнює. Помножити на 4 ми можемо записати два рази помножити на 2. 16 на 2 – це 32. 32, що множиться на 2, це буде 64. Є. Тобто і в першому, і в другому завданні у нас вийшло 64. Ну, тут, напевно, відповідь не треба. Ну, на всяк випадок давайте запишемо відповідь. В першому завданні 64, в другому завданні 64.
Ну що ж, ось таке завдання на повторення і на виконання арифметичних операцій у зручному порядку. На цьому вправу завершено.